Молитва за ближнього. Чому ця тема являється чи не найосновнішим таким стовпом фундаментальним кабалістичної науки? Чому я не можу потурбуватися сам про себе, а мені треба турбуватися і молитися впершу за ближнього, просити про нього? Сьогодні дуже простий приклад, хоча тема, звісно ж, набагато ширша. Уявімо собі, що є склянка, в котру треба налити, ну, скажімо, сметани. І є велика бочка чи цистерна, в котрій ця сметана міститься. І потрібен хтось, такий провідник, котрий приєднається до цистерни і зможе наповнити цю склянку. Так ось в кабалі кожен сам собою має уявляти себе не як та склянка, не як та цистерна, а як цей провідник між творцем і творінням. І ось уявіть собі, сметана тече з тієї цистерни по цьому шлангу, по цій трубочці до склянки. Хто отримує першим цю сметану? Трубка чи склянка? Звісно ж, що трубка. І коли склянка буде наповнена, чи залишиться на стінках трубки те, що їй потрібно? Так. Тобто той, хто просить за ближнього, отримує першим, тому що система побудована на провідниках, на зв'язку між нами. Але про це поговоримо і потім.